Переконали, що треба йти, оскільки в мене був буквально другий ряд зубів. Було реально неприємно ходити з цим. Реальні зміни, змінюється сам вираз обличчя і зручність, наприклад, у жуванні. А зараз я реально почуваю себе впевнено і дуже приємно, коли ти усміхаєшся, а в тебе красива посмішка. Були там деякі незручності, але все ж таки я звик до них доволі швидко, буквально один тиждень. Вся ця гігієна, там почистити після їжі, все це у мене стабільно вироботилось. Після корекції то там один-два дня і все на місце становиться і все нормально. От мені їх зняли, і я зразу подивився в дзеркало, і я бачу дуже приємну посмішку, майже як у фільмах. Це було реально круто. Для мене дуже важливий день. Це твоя посмішка, вона буквально від початку твого життя і впродовж. Це реально стоїть того.